Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім привіт, друзі! З вами я, MelonBogdan, і сьогодні в нас дуже, дуже гарне свято — День Незалежності України. В цей день в Києві трапляється щось таке, що мені хочеться плакати. Ну, коротше, в центрі міста проходяться паради. Але, на жаль, я не знаходжуся і не живу в Києві, але треба мені це подивитися. А зараз мені дуже приємно у цьому святі, тому що всі українці його люблять. І особливо я. І нарешті в мене з'явився шанс привітати вас зі святом Днем Незалежності України. З Днем Незалежності, моя красива, прекрасна та сильна Україна. А зараз ми прощаваємося. А зараз ми з вами прощаваємося. До побачення, побачимося в наступних відео.